КВАРТИРНИК! Skrypin дам дам дам. ВА-БАНК НАЦБАНК.
Он не получка, не аванс.
Кому заважає ходити Гонтарєва?
Что она может украсть на рынке?
Плюс Олександр Пасхавер. Моторола поламалася. Гра в зіпсований телефон. Плюс кіборг Юрій Сова. Темна конячка вирвалась вперед.
Темная лошадка вырвалась вперед.
Інформаційний обоз Бродського. Плюс Михайло Бродський. Нормандська груповуха.
Два, раз, два, раз. Ну-ка навалились, поднажали весла.
Же суй Мінськ. Плюс дипломат Дмитро Кулеба. п'ять чи десять, чи десять по п'ять.
Кран убирайте, подонки! Банда, убирай кран!
Плюс Геннадій Балашов. Хто ще не жартував про Клінтон Трампа?
А липи цвітуть, духмяні, духмяні.
Плюс Олександр Яневський з Вашингтона.